Встановлені тарифи на енергоносії та комунальні послуги потребують корегування. До такого висновку прийшла депутатська робоча група Верховної Ради за участі міських голів. Про результати діяльності групи розповів херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. Справа в тому, що на останній сесії міськради за ініціативи мера депутати проголосували за звернення до Кабінету міністрів щодо перегляду тарифної політики. Володимир Миколаєнко пояснив, звернення прийняли, опираючись на звіт робочої групи. При аналізі обґрунтованості встановлення тарифів учасники робочої групи виходили з таких чинників, як структура тарифу, структура сировини, відповідність нормативно-методичної бази сучасним вимогам і врахування особливостей забезпечення регіонів України відповідними послугами.
Аналіз тарифів різних ліцензіатів показав не тільки суттєві розбіжності в їх розмірах, але й значні відмінності у структурі. А я хочу сказати, що аналіз робився по майже 200 ліцензіатів, які мають ліцензію на надання цих послуг по території України. За даними, наданими Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, НАК «Нафтогаз України», ДП «Енергоринок», НАК «Енергоатом» та «Укртрансгаз» виявлені розбіжності в ключових показниках, які закладені в розрахунок цін тарифів. Аналіз нормативно-методичної бази засвідчив наявність застарілих норм і недостатню обґрунтованість окремих показників. Загальний висновок. Встановлені ціни, тарифи на енергоносії та комунальні послуги є недостатньо обґрунтованими і потребують проведення додаткових розрахунків для їх коригування.
Володимир Миколаєнко пояснив, в зв'язку з чим зроблені такі висновки.
Особлива увага членів робочої групи була приділена структурі обсягів видобутку газу власного виробництва та імпортованого, які закладаються у формулу для розрахунку ціни на газ для населення та промислових споживачів. Урядом було задекларовано, що ціна на природний газ, який спрямовується на потреби населення до 1 квітня поточного року, не відповідала начебто ринковій, була економічно необґрунтованою, не покривала видатки монополіста, внаслідок чого з року в рік збільшується його дефіцит, який покривається за рахунок державного бюджету України. Прогнозний обсяг газу для виробництва теплової енергії на 2015 рік – це 6,8 мільярда кубів, було зменшено в порівнянні з 2014 роком, але він більший на практично півмільярда кубів у порівнянні з 2013 роком. І при цьому обсяг газу 2013 року, як ви розумієте, включав в себе потреби і Криму, і тимчасово окупованих територій.
Це може свідчити про невідповідність вказаних в балансі 2015 року обсягів реальним потребам населення, зазначив Миколаєнко. У звіті також наведено низку інших виявлених чинників, не врахованих при розрахунках нових тарифів на тепло. Зокрема, норми тепловитрат для різних підприємств, застарілість стандартів теплотворності газу та розрахування тарифу для споживачів лише за площею приміщення, а не за об'ємом. Крім того, у звіті йде мова і про субсидії для населення. На основі проаналізованих даних робоча група зробила висновки та список рекомендацій щодо усунення недоліків в наданні субсидій та розрахунках тарифів.
Оця робоча група парламентська, яка відпрацювала, ну, сьогодні просто Дає нам всі підстави казати, що, ну, давайте м'яко буду казати, що ті тарифи, які запропоновані нашому населенню, не були достатнім образом, достатнім чином відпрацьовані і обраховані. Тому я хотів би, щоб з тарифів дійсно пішла політична складова, і ми розуміли, що там проста економіка. Да, на цих тарифах не можна заробляти, є, можливо, невеличка, або повинна бути невеличка інвестскладова для того, щоб підприємства не зупиняли своєму розвитку, але перекладати на плечі населення, тим більше в такі часи, які у нас зараз, коли ну, економіка погіршується кожного дня, коли в нашій країні ніяк не завершаться ці військові дії, не можна. Тому, іще раз кажу, я дякую депутатському корпусу за виважене рішення, господарське рішення щодо звернення і до Верховної Ради, і до Президента, і до Кабінету міністрів стосовно перегляду тарифів.
Миколаєнко висловив упевненість в тому, що Київ дослухається до висновків з економічних показників та основні недоліки буде усунено.